Вітаю, шановні батьки і любі діти нашої веселинки! Сьогодні ми готуємо здобні булочки. Випічка і борошняні вироби займають важливе місце у нашому раціоні. Адже як можна втриматися від такої краси і аромату? Висока калорійність та поживність продукту дозволяє швидко вгамувати апетит та наситити організм глюкозою у помірних кількостях. Але ж пам'ятайте, що зловживати булочками не слід. Підказки для приготування смачних, ароматних і пишних здобних булочок від нашої кухаря Лілії Потоцької. Смачного! Меню сьогодні може бути таким.
Найулюбленішою стравою для дітей є вироби із тіста. В українській кухні це млинці, оладушки, галушки. Сьогодні ми приготуємо булочки здобні без начинки. Вони дуже підійдуть як для чаювання, як десерт окремо. Отож готуємо. Для нашої здобної булочки нам пригодиться п'ятсот грамів борошна, двісті п'ятдесят грамів молока, два яйця, ванілін, сто п'ятдесят грамів вершкового масла, олія для смазки, сто п'ятдесят грамів цукру, сіль трішечки та також двісті грамів свіжих дріжджів. Змішуємо дріжджі, столову ложку цукру, дві столових ложки борошна, так, трохи теплого молока. І все це будемо перемішувати. Це буде наша опара. І відставляємо її хвилин на десять, щоб вона трошки піднялася і пішла працювати. Ось наша опара вже підійшла. Туди додаємо ванілін наш, також цукор, наше борошно, вже провіяне. Також туди додаємо яйце. Жовток ми оставили для намазки. І виливаємо молоко, розтоплене з вершковим маслом. Тепер ми будемо руками, змащеними в олії, все це перемішувати. Ось ми замісили наше тісто. Будемо ставити на одну годину на розстойку і накриємо рушником. Ось так. Ось пройшла година. Подивіться, яке наше тісто пухке. Зараз ми його перемішаємо і ще поставимо на тридцять хвилин.
Ось так. Ось наше тісто вже піднялося вдруге. Дивіться, яке воно пухке. Тепер ми зараз будемо формувати шарики на нашій майбутній булочці. Здобні. Готуємо далі. Поверхню ми змастили маслом і тепер формуємо наші шарики, які потім будуть здобні наші булочки. Ось ми зробили шари для майбутніх булочок, і хай вони ще розстояться під рушником тридцять хвилин. Ось наші булочки розстоялися. Дивіться, які вони великі. Тепер давайте змащимо їх одним жовтком на одну столову ложку молока. І хай вони трохи підсохнуть. А потім, за бажанням, ми їх посипемо цукром, кунжутом, кому як до вподоби. Отож, змащуємо. Наші булочки готові для випікання. Ставимо їх у духовку при температурі сто вісімдесят градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Випікаємо. А ну-ка подивіться, які у нас гарні, здобні булочки для діточок. Ваші дітки будуть дуже задоволені, коли ця булочка з'явиться на вашому столі для десерту, для чаювання, для домашнього столу. Смакуйте, готувати – це дуже просто. Смачного!